Моя дівчина, то причина, моя дівчина, то біда. Кричав, страждав і сльози лив, так сильно я тебе любив. І біль від почуттів яскравих потроху розум забирав. Почав поволі забувати, як я колись тебе кохав. І темряву міняв весняний день, він спрагу здовольнити вже не зможе. Від пристрасті душа моя стражда, і цей вогонь пала, пала, пала. Повільно сходжу з розуму, шкода, біля дверей твоїх душа моя стражда. Як бути далі, я тоді не знав, бо дуже сильно я тебе кохав. Моя дівчина, то причина, моя дівчина, то біда. Кричав, страждав і сльози лив, так сильно я тебе любив. І біль від почуттів яскравих потроху розум забирав. Почав поволі забувати, як я колись тебе кохав. І серце все моє покрилось льодом, між нами лід не тане вже давно. І дикі наші танці над безоднею нарешті закінчилися вже. Шкода, більше тебе я не знаю, а значить, ми разом не політаємо. І холодило серце над могилою, почути, що робили нас милими. Моя дівчина, то причина, моя дівчина, то біда. Кричав, страждав і сльози лив, так сильно я тебе любив. І біль від почуттів яскравих потроху розум забирав. Почав поволі забувати, як я колись тебе кохав.